Черкаси долучилися до Всеукраїнського радіодиктанту національної єдності. Традиційно його проводять до Дня української писемності та мови, який відзначають 27 жовтня. Текст мав символічну назву «Треба жити». Диктант писали, зокрема, в Черкаському технологічному університеті.
Ну, мені здається, що такі заходи вони є дуже важливими, особливо в наш час, особливо коли йде війна, щоб ми підтримували таку потужність нашого народу, щоб ніхто не забував, що таке українська мова, особливо зараз такий період.
Для викладачів університету участь у загальнонаціональній ініціативі вже багаторічна традиція. Цього разу радіодиктант писали в укритті.
Раніше ми сідали в великому залі, разом нас було дуже багато, і це завжди свято. Зараз це також свято, ми пишемо по підрозділах, і все одно, незважаючи на те, що ми змушені в інших умовах зараз це робити, це ніскільки не зменшує значущості, ніскільки не зменшує сили і важливості цього заходу.
Валентин Лазуренко, проректор з гуманітарно-виховних питань, пригадує, у школі завжди писав диктанти на хорошу оцінку. Нині також бере участь в акції із задоволенням.
Проведення диктанту національної єдності, який щорічно проходить в нашій державі, це не перевірка правопису, граматики, якихось помилок, це перевірка нашого суспільства на нашу національну зрілість.
Авторкою тексту цього року стала письменниця Євгенія Кузнєцова, а начитувала диктант акторка Наталія Сумська. По завершенню написання емоцій в учасників додалося. Олена Пчелінцева зізнається, дещо піде звірати зі словником.
Що мені сподобалось, тут були складні слова, наприклад, міжяр'я з подвійним апострофом, або прислівники, типу впівсили, що ще таке цікаве. І, звісно, ось ці слова, які, на жаль, я не змогла розібрати в кінці одного з речень, які є, на моє чуття, діалектизмом.
Надзвичайно цікавий текст, надзвичайно глибоко змістовний, патріотичний. І знаєте, він на часі, він і глибокий, він і духовний, він водночас і відображає реалізм сьогоднішньої нашої боротьби з російським агресором. І кінцівка диктанту, ну вона взагалі, росіяни хочуть, щоб ми стали схожими на них, скніли в вічній грязоті, а ми будемо жити цікаво, всупереч історії і заради тих, хто після нас говоритиме нашою мовою.